Старий рік минає, новий наступає. Щастя, добра хай всім людям бажає, щоб сонце світило, солов'ї співали, щоб всі люди здоров'я мали. <clears throat> Бо історія є історією з придва світа, з покоління в покоління, з людства в людство, але в пам'яті залишаються то прожиті роки. Село Товпижин і Грабовець. Тут річка Стир протікає. Для охотників, як у нас, нема найлучшої красоти збити дику качку з висоти, а для рибаків, ех, рибки наловити, ще й ухи наварити, а для жіночок і діточок рибки поїсти, ухи посюрбати, з дітками на пісочку полежати, позагорати, ще й наш лісочок сходити, ягідок, грибів насобирати. А я в тому селі проживаю, ніколи часу не маю, бо хазяйство тримаю. Тримаю одну корову рогату, а взяв зі свого села жінку, то небагату, а діти в місто виїжджають, на виходний день приїжджають. Приїжджають даже і внуки, кому для радості, а кому для муки. Ну нічого, життя є сложне, його треба цінити і вміти, як прожити, бо один проживе, другий пробідує, а третій проіснує. Всі одинаково не проживуть. Но на житті, кажуть, як на широкій ниві, що посіяв, те пожнеш. Куди йдеш, товаришу, друже, не спіши, не спіши. Стань сьогодні передо мною, поговоримо ми сьогодні з тобою. А може сьогодні, а може завтра, а може вже й ранньою весною. Може, й ми, товаришу, не зустрінемось з тобою. Моє село Грабовець, у мене на тому кінець.
Браво! Всьо.